Якось раз під одним з моїх відео дописувач залишив коментар, в якому запропонував мені розбирати контент популярних психологів, коучів чи тих, хто називає себе психологами. Ну і, зокрема, серед переліку цих осіб він назвав славнозвісного пана Сатью, побивача жінок їхніми ж сумками по голові, який, будучи поваром, чомусь називає себе сімейним психологом і має, здається, близько 2 мільйонів підписників на каналі YouTube. А я на той час читала роботу Нобелівського лауреата Даніеля Канемана і подумала, що після цієї роботи переходити до прослуховування відео Сатьї, ще й аналізувати їх, ще й коментувати, ну, якось воно, типу, як трошки, знаєте, падіння вниз. Але сталася страшна ситуація. Прийшов до мене клієнт і каже: моя дружина від мене виїхала нещодавно і збирається зі мною розлучатися. Розказує таку ситуацію. Його дружина, ну, точно я не буду казати, ким працює, щоб не було так палівно. Ну, хай, скажімо, вона має здібності до малювання. Візьмемо цю сферу. От, каже, моя дружина, значить, з дитинства гарно малювала, була дуже успішною в цьому, її всі хвалили, вона в якихось там конкурсах перемагала, шкільних і навіть міжміських. І вона планувала своє життя пов'язати із оцим художньою діяльністю, тобто щось там малювати, щось створювати, і у неї навіть була така мрія з часом відкрити свою галерею, ну, коротше, стати видатною художницею сучасності. Він про це знав. Ну, от вони одружилися молодими, там щось трішки за 20, ну і зажили своїм життям, кожен йшов своїм професійним напрямком, розвивався в ньому. І в якийсь момент його дружина дійсно почала йти різко вперед і вгору, як я часто кажу в своїй професії, у зв'язку з чим у неї були від'їзди з дому по кілька днів, і він її не ревнував, він довіряв їй. Але він хотів, щоб вона була, ну, як всі нормальні жінки. Ну, типу, пішла на роботу вранці, ввечері прийшла, батрачить на сім'ю в другу зміну, ну, все як годиться. А вона ж то туди поїхала, то сюди поїхала, весь час зайнята своєю роботою. Ну, тобто вона взагалі по іншій частині. І от він почав якось так їй пред'являти претензії, вони почали сваритися, він не знав, що робити. І зайшов в інтернет, бродив там, бродив, шукав відповіді і набродив на пана Сатью, на його відео. І пан Сатья йому розказав таке, що в нормальній сім'ї чоловік заробляє гроші на сім'ю, а жінка займається домом і дітьми.
І його прям переклинило <laughs> на цій темі, і він почав казати дружині, показуючи відео пана Сатьї і весь час приводячи в приклад те, що він каже, каже, давай от ти не будеш працювати взагалі, бо Сатья каже, що це ненормально, якщо жінка хоче працювати, це якась ненормальна, цитую, перелякана жінка, що нормальна жінка, на думку пана Сатьї, має мріяти про те, щоб варити борщі, мити унітаз, да, після всіх членів сім'ї, така світла мрія, про те, щоб гладити носки і так далі, витирати соплі дітям і не тільки. Тобто, на думку пана Сатьї, оце є апогей апофеозу жіночих мрій. Якщо ж жінка мріє про самореалізацію в якійсь діяльності не сімейній, то значить вона якась ненормальна, вона перелякана і взагалі це позор для чоловіка. Ну, коротше, хто цікавився творчістю пана Сатьї, то ви в курсі справи. Хто не цікавився, ну, можете поцікавитися, це таке. Коротше, він їй так всатівся, <laughs> що вона від нього з'їхала. І от він не розуміє, він прав чи не прав. І Бог над ним змилостивився, і також він натрапив і на моє відео, зрештою він прийшов до мене на консультацію. Слава Богу, що жінка саме свіжо з'їхала, і ще є шанс її повернути назад. Вона, в принципі, до цього, я так розумію, розположена. Ну, сама суть. Дивіться, дорогі чоловіки і жінки, всі дорогі, слухаємо, всі люди різні. У світі живе понад 8 мільярдів людей. І всі різні. Всі представляють собою особистість та індивідуальність. Індивідуальність якраз про те й говорить, що ми всі різні. І те, що буде класно для однієї жінки, буде <laughs> гидко для другої. От, скажімо, одна жінка, яка змушена була, одна моя знайома, яка змушена була рано вийти з декретної відпустки, дуже була цим незадоволена. Хлопчикові на той час було 2 роки, його віддали в дитячий садок, її відправили на роботу, ще й нову роботу для неї, ну, розумову, вона до того працювала взагалі в іншій сфері, для неї це все було, ну, ні, якесь воно не таке, козою пахло. І вона каже таку фразу мені, що я взагалі хотіла вдома сидіти, бути домогосподаркою, займатися домом, там, готувати їжу і так далі. Я взагалі не хочу ходити на всі ці роботи. От для неї це добре. Їй не треба будувати кар'єру, їздити на конференції, якось розвиватися в цьому напрямку, і це прекрасно. У неї таке бачення. Це не значить, що з нею щось не так. А по цієї героїні нашої розповіді, навпаки, їй не подобається оце все домашні речі. У неї є цілі, в неї є мрії поза межами дому. Це не означає, що з нею щось не в порядку. Точно так само, що вона перелякана, чи вона якась ненормальна. Це означає, що у неї є свій шлях. А якась інша жінка може хоч і дітей рожати одне за одним 20 штук. От у неї є така мрія, в когось ще якась. Те саме стосується чоловіків. Хтось мріє про одне, хтось мріє про друге. Ми всі різні, і ми маємо право проживати своє життя так, як ми хочемо. Не можна настільки відмінних одне від одного людей впихнути в якусь одну форму, підігнати під якусь одну кальку і назвати оцю кальку хорошою, а якусь оцю кальку поганою. Все, є тільки дві кальки, хороша і погана. Ну це ж бред, <laughs> це бред лисого Сатьї. Я розумію, що він досить таки харизматичний чоловік. Ну, буває так, що він попадає правильно, да, в точку своїми вченнями, скажімо так. Но буває, що він несе відверту нісенітницю. Тому, любі друзі, я все-таки рекомендую, якщо і слухати когось, то в плані психології, то нехай це будуть люди, які дійсно психологи, ким пан Сатья не являється. Тому що якби пан Сатья був психологом, і при тому нормально, да, нормально вчився, то він би такої нісенітниці не ніс. Так що не робіть помилок мого клієнта, щоб не втратити сім'ю.